З нами на зв'язку Адріан Пантюхов, економіст Ukraine Economic Outlook. Вітаю вас, пане Андріану. Пане Андрію, вітаю.
Добрий день. Добрий день.
Наскільки західні санкції реально б'ють по гаманцю Кремля, на вашу думку, і наскільки це впливає на фінансування України, ну, війни в Україні?
Тут потрібно зрозуміти одну просту річ. До того, як у Російської Федерації будуть запаси грошей, які вони можуть витратити на дефіцит, хоча він і зростає, то якогось домінообразного спаду економіки, ділової активності або просто зворачування Росії її не відбудеться. Я пропоную звернути увагу на декілька факторів. Їх економіка вже нам якби показує, що деякі речі вже відбуваються наразі. Однак у Російської Федерації є великий запас прочності, яку вони можуть використовувати у 2023-2024 роках. По-перше, саме цікаве, на що можна було звернути увагу за останній місяць, це курс рубля. Той маркер, який можна було бачити, використовували у перші там 3-4 місяці початку повномасштабного вторгнення, коли він злетів там з 60 до 120-100 рублів до долару, але потім відкотився до нормального курсу. Наразі ми бачимо перше структурне стабільне ослаблення курсу рубля до долару. За останній місяць він ослаб на 5%. І зараз торгується вже близько рівня 80 рублів до долара. Хоча там місяць тому він торгувався на рівні 70. І це важливо відмітити, що відбувається в один момент з тим, як ціна на нафту на міжнародних ринках вона зросла на 6-7% за відповідний період. Це не критично для російської економіки, однак це звертає увагу на певні фактори. І як підтвердження, по чуткам, російський уряд ще до внесення у законопроект, але він переглянув свій прогноз, і тепер вони очікують до кінця 2023 року не 68 рублів, як це було на початку року, а 77, тобто збільшення більш ніж на 10%. Що ж відбувається з, як ви сказали, гаманцем Кремля? По-перше, той фактор, як нафтогазові доходи, який формував велику частину, суттєву частину від їхніх доходів, він скорочується і дуже різко. Якщо порівняти нафтогазові доходи за січень-лютий 2023 року, то до аналогічного періоду 2022 року вони скоротилися на 50%, майже на 50%. І продовжують знижуватись через ту обмеження на ціну, яке існує, через те, що європейські країни починають переорієнтовуватися на інших продавців. Однак у факторі зниження рубля саме за останній місяць стало цікавий феномен. Мінфін Росії дозволив компанії Shell нафтогазовій, яка була інвестором у один із проєктів Росії, це Сахалін-2, вивести кошти з цієї долі, який вони проінвестували. Тут мова йде про 95 мільярдів рублів, це 1,2 приблизно мільярди доларів, що не є такою великою сумою для загальної економіки, однак для точкового ринку вона стала ключовою. І курс за один день підскочив на 1,5%.
Окрім того, це не є одиничним случаєм. Зараз ті компанії, які ще не встигли або не змогли, або не отримали дозволу вивести активи, вони очікують на дозволи від Мінфіну та регуляторів Російської Федерації на те, щоб вивести кошти. Мова йде про 2000 компаній. І якщо ми кажемо про період з 2000 по 2021 рік, то за весь цей час у економіку Росії з прямих іноземних інвестицій надійшло 650 мільярдів доларів. Зрозуміло, що не усі кошти будуть виводитися, не усі кошти вони залишилися у тому форматі, і не усі кошти можна буде вивести по тим цінам, які вони заходили. Однак ми кажемо про суттєву таку якби воду і плотину у вигляді Мінфіну, яка може прорвати в певний момент, як ми бачимо на прикладі Shell. Крім того, варто... Так.
Пане Адріане, підкажіть, а які, крім тих, що ви вже зараз назвали, джерел поповнення бюджету, ще є у Росії?
У Російської Федерації зараз один ключовий джерело поповнення бюджету – це фонд національного благоустрою. Це фонд, який формувався з наддоходів від продажу нафти і газу. У ньому станом на зараз є 6,4 трильйони рублів, які якби структуруються як ліквідні активи. Це ті активи, які Російська Федерація може ось у цей момент продати і отримати за них саме ці кошти. Загальний фонд, він трохи більше, він складає 8-9 трильйонів рублів. Однак ці активи, вони можуть бути у паперах, які не можна конвертувати зараз, і Росія не зможе їх відправити на погашення дефіциту. Тепер ключовий вопрос, чи багато це, чи мало, 6 трильйонів рублів. Накопичений дефіцит бюджету РФ, який потрібно покривати у 2023 році, за січень-лютий склав 2,6 трильйони рублів. Це третина від тих ліквідних активів, які є у їх, так називаємо, кубишці, цим ще можна назвати. У березні місяці ситуація не стала краще. За попередніми даними, дефіцит додасться і збільшиться ще на 1-1,2 трильйони рублів. Це, по-перше, третина від загального обсягу ліквідних активів, не третина, це навіть це 35-40% від загального обсягу ліквідних активів Фонду національного благоустрою. І окрім цього, це 100% від запланованого обсягу дефіциту на 2023 рік, який презентував Мінфін.